Всім привіт! З вами Trade-In Group. Сьогодні пропонуємо вашій увазі автомобіль Ford Transit Connect 2019 року випуску у довгій базі. Автомобіль оснащений дизельним двигуном об'ємом 1,5 літрів на 100 кінських сил з механічною коробкою передач. Офіційна, в наявності сервісна книга. Всі ТО пройдені на офіційному дилері. В комплектації задній парктронік, денні ходові вогні, протитуманні фари, кондиціонер, підігрів водійського сидіння, старт-стоп, повний обігрів лобового, магнітола з Bluetooth, гучним зв'язком, мультикермо, пробіг 68 тисяч, передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, регулювання по висоті водійського сидіння, салон в гарному стані. Також на автомобілі зараз встановлена нова зимова гума 25-го року і є комплект літньої. Двигун 1,5 дизель на 100 кінських сил. Огляд ЛФП автомобіля Ford Transit Connect 2019 року випуску. Заднє ліве крило 99, 108, 96, 110, 110, 111 заводське фарбування. Передня ліва двері 185, 185, передня ліва двері в подвійній фарбі, тут чисто косметика. Переднє ліве крило 108, 116, 94 заводське фарбування. Капот 123, 117, 117 заводське фарбування, переднє праве крило 101, 136, 100 заводське фарбування, лобове рідне, Передня права дверь 100, 106 заводське фарбування, задня права 230, 258, 191, 115, задня права дверь локально фарбована знизу, заднє праве крило 257, 314, 215, 107, заднє праве крило також локально фарбоване і буде додано фото пошкодження цих деталей. Дах 94 заводське фарбування, багажник права частина 100, 86, 111 заводське фарбування, ліва частина 99, 118, 83 заводське фарбування. У автомобіля фарбовано три деталі. Це водійська дверь і частково задня права дверь і заднє праве крило. По кузову особливих зауважень немає.